Сполучені Штати посилили риторику про необхідність допомоги Україні і обіцяють діяти рішучіше після того, як Євросоюз ухвалив рішення про надання Києву 50 мільярдів євро. Речник Держдепартаменту Меттью Міллер заявив, що Штати вітають це рішення. Воно свідчить, що Києву допомагають не лише США, а вся коаліція союзників і партнерів, сказав він і зазначив, на європейців припадає більша сума, загалом 110 мільярдів доларів. Американці надали допомоги на 75 мільярдів. А лідер демократів у Сенаті Чак Шумер повідомив, що пакет, до якого серед іншого входить допомога Україні, там проголосують упродовж тижня, не пізніше середи.
Negotiations, Democrats have shown their willingness to compromise and work together to get Now, this work is not easy.
За діями Сполучених Штатів спостерігає весь світ, наголосив з цього приводу президент Джо Байден, виступаючи на національному молитовному сніданку в Капітолії. І наголосив, американці як нація продовжують вірити у чесність, порядність, гідність і повагу.
Arab Americans and South Asian Americans. This is a calling to stand against
І немає нічого, що виходить за межі можливостей Сполучених Штатів.
Ми працюємо заради миру, безпеки та гідності для українського народу, який демонструє неймовірну сміливість і витривалість проти путінської агресії.
passion felt by so many here in America and around the world. We value and pray for the lives taken and the families left behind, for all those who are living in dire circumstances.
Ми маємо продовжувати допомагати їм.
Країни Євросоюзу роблять недостатньо для підтримки України, переконаний канцлер Німеччини Олаф Шольц. Про це він заявив за підсумками екстреного саміту ЄС у Брюсселі. Німецький канцлер наголосив, Німеччина – найбільший донор військової допомоги Україні в Європі. Однак вона не може надавати її самотужки. Тож закликав країни ЄС посилити підтримку. Олаф Шольц також заявив, що задоволений результатами саміту Євросоюзу в Брюсселі і назвав гарною новиною те, що 27 країн блоку розчистили шлях для нових мільярдних обсягів допомоги у Києву.
Wir wollen das vollenden, was wir im Dezember angefangen haben.
Після початку повномасштабного російського вторгнення Німеччина передала Україні сучасні комплекси протиповітряної оборони, танки «Леопард» та багато іншої техніки. Цього тижня Берлін оголосив про новий пакет військової допомоги. Він містить снаряди для артилерії, ракети для ППО, всюдиходи та бронетранспортери.
Wir müssen relativ früh in diesem Jahr dazu kommen, dass die bilaterale Unterstützung für die Ukraine bei der Verteidigung auch gestärkt wird.
Цього року ми маємо суттєво посилити підтримку України. Такий чіткий сигнал має надіслати Європейський Союз усьому світу.
Das muss die Botschaft sein, die aus der Europäischen Union nach draußen gesandt wird.
Сподіваюся, наше останнє ухвалене рішення на підтримку України, а також те, як ми наполегливо працювали від грудня, допоможуть закріпити позитивне сприйняття Євросоюзу як спільноти, яка підтримує тих, хто відданий європейським принципам.
Vielleicht hat der heutige Tag und auch das, was uns schon im Dezember gelungen ist, dazu beigetragen, die positive Wahrnehmung der Europäischen